Останні заяви Дональда Трампа збентежили політиків на кількох континентах. І ще пак, обраний президент США поставив під сумнів право Данії контролювати Гренландію. Він запевняє, Копенгаген має від неї відмовитися. Під питанням і доля Панамського каналу. А от у мексиканського може змінитися назва. Як розцінюють заяви Дональда Трампа в самих Сполучених Штатах, запитаємо журналіста Української служби «Голосу Америки» Олексія Коваленко. Олексію, вітаю. То як коментують резонансні заяви нового американського лідера? Взагалі, навіщо Трампу контроль над Гренландією?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Так, насправді ці ідеї, які зараз озвучує новообраний президент США Дональд Трамп стосовно Гренландії, вони далеко не нові. Трамп вже раніше, під час свого першого президентського терміну, говорив про ідеї про купівлю, купівлю Гренландії у Данії. Власне, як він обґрунтовує? Він говорить, що це співпадає з національними інтересами, інтересами національної безпеки Сполучених Штатів. Він пояснює це двома причинами. По-перше, в Гренландії є дуже багато різних корисних копалин, там є, там є золото, там є срібло, там є інші різні корисні копалини. І по-друге, Гренландія, вона знаходиться на, на значних морських торгівельних шляхах. І за словами, власне, новообраного президента, цими шляхами хочуть скористатись Росія та Китай. І Сполучені Штати хочуть цьому завадити. А от про серйозність цих заяв наразі дуже важко говорити, але зараз зауважують експерти, серйозність цих заяв звучить значно більше і значно ґрунтовніше, ніж під час першого президентського терміну Дональда Трампа. Йдеться, ми говорили з експертами, йдеться про два повідомлення. Одне повідомлення на внутрішню аудиторію у Сполучених Штатах, що Америка начебто повертається, повертається велич, могутність Америки, зокрема на міжнародному середовищі. І друге повідомлення – це якраз на міжнародну аудиторію, що Сполучені Штати намагатимуться досягти своїх національних інтересів у розмовах з іншими країнами. Звичайно ж, зауважують експерти на тому, що не вдасться, не вдасться самому Дональду Трампу прийняти якесь таке подібне рішення про економічний чи то військовий тиск на Гренландію чи то Данію без подібного рішення від Конгресу. Власне, значно загострились заяви, значно загострилась дискусія стосовно питання Гренландії, стосовно питання Панами та інших дискусійних питань стосовно різних географічних ідей новообраного президента після заяв, які Дональд Трамп зробив позавчора під час прес-конференції в його маєтку в Мар-а-Лаго, коли журналісти спитали Дональда Трампа, чи виключає він військовий чи економічний тиск у питанні Гренландії та питанні Панамського каналу, він відповів, що нічого виключити він не може.
Власне, одразу ж було дуже багато різних коментарів як всередині Сполучених Штатів, так і на міжнародній арені. Звичайно, були коментарі від Данії. Так, прем'єр-міністерка Данії Фредеріксен прокоментувала це питання. Вона відзначила, що, звичайно, такого не буде, і Гренландія вона не продається. Але водночас Фредеріксен зауважила, що вона сумнівається у тому, що є така можливість, є можливість військового чи то економічного тиску Дональдом Трампом на Данію. Чули ми новіші коментарі також і від міністра закордонних справ Данії Расмусена. Він відзначив, що у Гренландії є свої амбіції, і якщо населення Гренландії цього захоче, Гренландія може стати незалежною. Але в нього є величезні сумніви, що Гренландія має хоч якісь інтереси бути новим штатом у Сполучених Штатів Америки. А більш гостріші заяви прозвучали від інших європейських лідерів. Так, досить гостра заява прозвучала від міністра закордонних справ Франції, який відзначив, що потрібно зберігати недоторканність кордонів будь-якої країни. Подібна заява також прозвучала від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який також зазначив, що європейські країни робитимуть все, щоб зберігати недоторканність кордонів інших країн. Водночас ми бачимо певне загострення дискусії цього питання, і сьогодні вже з'явились нові коментарі високопосадовців Данії в публікації сі ен ен, де йдеться про те, що серйозніше сприймають у Данії зараз подібні заяви Дональда Трампа, ніж заяви, які він робив стосовно своїх географічних ідей стосовно Гренландії під час першого президентського терміну. Прокоментував цю тему також майбутній спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з питань Росії та України Кіт Келлог. Він зазначив, що ці заяви ними Дональд Трамп має на увазі, що Америка повертає на повертається на міжнародну арену. Бачили ми також нещодавний візит позавчора, візит сина Дональда Трампа до Гренландії. Це, звичайно, був неофіційний візит, тобто не було заплановано ніяких зустрічей із посадовцями в Гренландії. Водночас цю тему, цей візит неможливо розглядати у вакуумі. Звичайно ж, на нього звертають увагу, звичайно ж, звертають увагу на цей візит і на заяви, які слідували у Сполучених Штатах серед прихильників Дональда Трампа та, власне, серед майбутніх членів його адміністрації.
Олексію, дуже дякую. Я нагадаю, що на зв'язку зі студією був журналіст Української служби «Голосу Америки» Олексій Коваленко. Дякую вам.